Kurwa matka, co to jest? Oj. A? A? A-ha-ha. Co to jest? Ta-ta-ta. Ha-ha-ha. Ha-ha. Ja pierdolę. Скільки це пан має грошей? Скільки це пан має? Ха-ха.
Fuck! Мінус один. Врятуйте, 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 блядь. Не врятували.
Ще один із поліції.
Наша мета не битися!
А, це з поліції, це з поліції, все нормально.
Повернення.
Якщо я нічого не буду робити, вона. О. <laughs> Починає це просити, щоб я і далі чесав.
Ви моє пузо бачили? Ви, бляха, моє пузо бачили?
Так, я. Мені трохи.
Я не бачив.
До речі, як вам Kingdom Come? Ні, як це? Чекайте, Kingdom Come, да? Як вам ігра? Бо я бачив, що я просто ще не грав її, ні першу, ні другу.
А ну. А ви, блядь, не бачите. Та ви так хуй побачите. Кудись сюди, да? Отако, не знаю. А може там. Блядь. Не знаю, куди ви дивитесь.
Картопельку, ми зараз будемо їсти картопельку. О-хо-хо, картопелька, картопелька, ура, будемо їсти картопельку з м'ясом. Ха-ха-ха-ха. Картопелька з м'ясом. Ба.
Я бачу.
Да? То ще відсунься вправо, ще вправо.
Да. А що він мутить? О, подожди!
Боже, який кончений.
Ви це бачили? Юра Білий? Тобі треба ісправляти цю ситуацію.
Сука, ви можете, блядь, зайти і пограти, тому що, ну, тому що...
Це ужас ебучий.
Що, я бачу.
Да? То ще відсунься вправо, ще вправо.
Да. А що він мутить? О, подожди!
Боже, який кончений.
Ви це бачили? Юра Білий? Тобі треба ісправляти цю ситуацію.
Сука, ви можете, блядь, зайти і пограти, тому що, ну, тому що...
Це ужас ебучий.
От тому, чат, я і не ставлю ці редімки, тому що ви витрачаєте бали каналу. На що? На те, що ніхуя не працює.
Oh yeah, oh yeah, oh yeah, oh yeah.
Поговорити про наших улюблених стрімерів. Але давай повернемося на хвилину до моїх ніжок. Зараз. А чому ти хочеш повернутися до теми твоїх ніжок? Просто трошки дражню тебе, сонечка. Я знаю, ти не можеш утриматися від розмови про це. Що зробив усач з моєю аїшкою, блядь? Усач, блядь, ремонтуй. Вона все, вона вже хоче, блядь, всім ноги свої показати.
Во, мене вже захищають! Є. Дякую, Марії! Марія, дуже вам дякую. Ото є файний, стройний мужчина є коло неї, і файна дівчина. Ото я розумію, що люди от, компетентні люди. От мене дякую вам, пані Марія. Дай Боже вам здоров'я і вашому чоловікові, аби все у вас було гаразд, аби кохання, море любові, багато грошей, здоров'я, перемоги. Дякую, бо я то вже куди я, бо я щось таке дурне, вже не знаю, що написати.
Тоді говори, а доти не лізь до мене.
Подякуй, що ти на цій території. Якщо забув, це я.
Це цешка, блядь, легенда. Отвечай на сообщення Канакічі. Тю, братик, а я звідки знаю, який в тебе нікнейм? Пацани, завжди прошу, кажіть ваш нікнейм. Блядь, легенда, ЦЦшка, ти легенда, блядь, я тобі говорю. Блядь, що ти за геній, це просто піздець. Ну оце той момент, коли ЦЦшка, от в натурі, коли ви вже знаєте, як я можу відповідати. Блядь, на це сообщення, блядь, так отвітити, це дуже сильно. <laughs> Каже, тю, братик, а звідки я знаю, який в тебе нікнейм? Пацани, я ж завжди прошу, кажіть ваші нікнейми. <laughs> Блядь, що за легенда?
Як думаєте, скільки коштує? Скільки коштує? Ой, як я кондиціонера бахнула. Nice. За 50 гривень ви дураки? Вообще чи що? Ви бачили вообще цей піджак? Ой. Ви ж дураки, <laughs> дураки чи що, блядь? Вообще я питаю, скільки піджак, на вашу думку, коштує? Ви таких піджаків навіть не бачили. Ви навіть не бачили таких піджаків.
На стрімі у Ярох розповідав.
Ого.
Що таке, блядь?
Ісусе, довіряю тобі. Ляпс. Ісусе, довіряю тобі. Ляпс.
Можете хоч грати, я і так виграв. Якщо чесно, страшно в хуй.
Не треба Дреймонік, я це розумію.
Боже, боже, боже.
Ісусе, то... Якщо бере раунд, то ти, блядь, я сказав, то...
Він візьме раунд, у нього є.
Зай, бере.
Я хочу сказати, то що я не